1 грудня в Україні стартує проєкт «Укрзалізниця – 3000». Пілотною версією програми спочатку зможуть скористатися мешканці прифронтових регіонів, а вже з січня – решта українців на всій території. Йдеться про безоплатний проїзд потягом протяжністю не більше 3000 кілометрів. Усі поїздки мають бути у межах України і на місця другого та третього класу, тобто купе і плацкарт. Передбачається, що безкоштовний проїзд стане хорошою альтернативою для осіб, яким не принципова дата подорожі.
Це соціальна програма, це все ж таки про підтримку людей, для яких важлива кожна гривня. Тому це в Україні, це не розповсюджується на СВ, на перший клас, це передовсім соціальні напрямки, не розповсюджується на міжнародні квитки саме в Україні.
За словами керівника Укрзалізниці, нині вартість квитків у кілька разів нижча від собівартості, тому є потреба до фінансування компанії. Водночас, аби не обтяжувати бюджет воюючої країни, розробили програму, яка дозволить підтримати перевізника у низький сезон і тим самим стимулювати українців подорожувати.
Держава починає системно фінансувати 13 мільярдів вже цього року, десь 16, орієнтовно від 16 наступного, саме на пасажирські перевезення. Для того, щоб цей ресурс використовувався якомога ефективніше і більше людей могла змогу скористатися поїздами, вводиться ця програма, вона може далі доналаштовуватись. Ми подивимося, як це спрацює взимку, будуть якісь коментарі, буде щось коригуватися, але суть в тому, щоб саме в позапіковий період ту кількість місць, яке не вибирається, заповнити людьми з піку, щоб спростіше. Я не гарантую, що буде дуже легко, але буде все рівно трошки простіше взяти квитки в пік.
У компанії заявляють, що квитки зі 100% знижкою видаватимуть з обмеженнями, тобто поїхати безкоштовно з Києва до Ужгорода можна буде не у вихідні, а серед тижня, коли попит суттєво нижчий, а відтак поїзд їде напівпорожнім. І щоб нівелювати витрати на рейс, розробили програму, яка має соціальну складову для населення і фінансову підтримку для перевізника.
В той час, як є періоди, коли квитки взяти практично неможливо, дуже великий ажіотаж, є періоди низького спросу, тому низького попиту. Тому, запропонувавши квитки за цією програмою в ці періоди низького попиту, не йдеться про якісь там мільйони мільйонів квитків, йдеться про обмежену кількість, та, яка не викуповується. Ми зможемо дозволити людині, для якої дуже важлива є ціна, купити квиток в період, коли його можна взяти за кілометр. Відповідно, людина, яка стоїть в черзі, умовно кажучи, щоб купити квиток в пік, для неї вивільниться місце.
Передбачається, що використати можна буде не всі 3000 кілометрів одразу, визначені програмою. Тобто людина зможе поїхати і меншу відстань. Наразі у компанії ще роздумовують, як облікувати і використати залишки кілометрів після поїздки. Попередньо проєкт триватиме 4 місяці.